Слава Богу! До цього місця допоміг нам Господь. Алілуя! Ми знову прийшли на це місце. Ми бачимо лиця один одного. Ми можемо радіти в тому, що ми є на цьому місці. Що Бог дозволив ще прийти, звершити цей жертвенник слави імені Бога нашого. Він цього достойний. Він достойний того, щоби, щоби йому поклонитися, щоби йому воздати славу. Просто тішиться серце, що ми є щасливі люди, що можемо знати і мати нашого Господа. Слава Богу. Е, прочитаю, <clears throat> так як мені така честь доручили на початку. <clears throat> Читаю третій розділ до Колосян. Спочатку кілька віршиків. Отже, якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога. Про горнє помишляйте, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше сховано з Христом в Бозі. Коли ж з'явиться Христос, життя ваше, тоді ви з'явитесь з Ним у славі. Якщо ви воскресли з Христом, якщо ми воскресли з Христом, що ми шукаємо? Що нам потрібно? Що шукає Божа дитина, якщо вона дійсно воскресла Христом? Вона шукає того, що вгорі. Звідки приходить допомога? <clears throat> Написано, апостол каже, ви померли. Для стихій цього світу, для, для своїх пожадливостей, для життя земного в похотях, в гріхах. Ви померли. Ви воскресли з Христом. Амінь. Авва Отче. Коли ж з'явиться Христос, життя наше, і ви тоді з'явитесь з Ним у славі. Отже, що для цього потрібно? Що потрібно для кожного із нас, щоб дійсно рухатись в тому напрямку?
Жити по слову, жити радіючи, радіючи про те, що Бог нас спас і приготував прекрасне місце. Прекрасне місце приготував для кожного, хто полюбив його з'явлення. Отже, умертвіть земні члени ваші. <clears throat> Блуд, нечистоту, пристрасть, злу похіть і користолюбство, що є ідолослужіння. За них гнів Божий іде на синів противлення, серед яких і ви колись ходили, коли жили поміж ними. А тепер ви відкладіть усе – гнів, лютість, злість, лихослів'я, дбайливість, ой, е, перепрошую, лайливість уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину з ділами її, та вдягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її, де немає ні єлина, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все і у всьому Христос. Отже, вдягніться, як обрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, благість, смирену мудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу. Як Христос простив вас, так і ви. Як Христос простив вас, так і ви. Більше за все одягніться в любов, яка є сукупністю довершеності. І нехай панує в серцях ваших мир Божий, до якого ви і покликані в одному тілі. І будьте вдячні. Слово Христово нехай оселяється в вас щедро, всякою премудрістю, навчайте, наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними, в благості співаючи в серцях ваших Господеві. І все, що ви робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві.
Слова для нас, слова Господні. Вчення Ісуса Христа, вчення апостолів – це для нас путів, е, путівні знаки, по яких ми йдемо, крокуючи до нашого Господа, назустріч до нашого Господа, крокуючи в те прекрасне місце, той небесний Єрусалим, до всіх святих, до них стремиться серце і душа наша. І для нас з Божої любові Господня настанова. Бог бачить кожне серце, Бог бачить моє серце, кожного із вас серце Бог бачить. Він знає те потаємне в серці, те, що інші не бачать, це знає і бачить Господь. Нехай ім'я Господа буде прославлене в житті кожного християнина. Але застереження Господнє є. Є Господнє застереження. Щоби не знайшлося нічого того, що людину віддаляє від Бога, що людину уводить десь в бік, і що людина не, не вспадкує, не знайде цілі, не дойде до цілі, тому що десь в сторону, вправо, вліво, і ціль не буде досягнута. Каже, отже, отже, улюблені, отже, для нас настанова Божа. У нас буде зараз молитва. Зараз ми помолимося. Нехай Господь благословить нас. Я думаю, що ми всі уважно вислухали, і кожен із нас прийняв Слово Боже до свого серця. Слово Боже. Від чого треба удалитись, що відкинути, від чого відмовитись, від чого, <clears throat> від чого нам треба взагалі, щоби такого не іменувалося в Божому народі. Нарешті залиште і ось те. Ми чули це. А навпаки, вдягніться, візьміть собі Для нас настанова Божа. Ми зараз будемо молитися, щоб Господь благословив, щоб ми були уважними. Надальше буде Слово Господнє. А зараз ми щиро помолимося перед нашим Господом, щоб наші серця були відкриті і щоб ми могли, крокуючи до, назустріч до нашого Господа, могли просто радіти і славити. Він достойний цього. Молимось.